Дивіться, що робиться в Індії. Просто дитину беруть, законно віддають в рабство, ще й всі радуються, бо типу традиції соблюдають. Ну дивіться, як ця дитина сопротивляється, і вона нічого не може зробити. І якщо там наша дитина десь може щось батькам видати, мені то не нравится, чи то не нравится, чи айфон не того цвета, чи в Європі даже батьки можуть позбавити а, батьківського права, бо дитині щось в Європі не сподобалось. Дивіться, теж це бред. Як залежить твоє життя від того, як прошит твій мозг, з чим ти жив, чим тебе напихали, яку пропаганду в тебе засунули. Вражки ж теж накачані пропагандою. Вони ж вірять, що те, що вони роблять, ну, правильно, так і надо, що то Україна думала, НАТО, ля-ля-ля, представляєте? Ось і Індія, дивіться, своїми якимись переконаннями і так далі. Незважаючи на те, що телефони ж, це ж на телефон знято, значить, у них інтернет є, значить, вони плюс-мінус розуміють, де вони живуть, в якому світі. Все рівно дитину в рабство віддають. Просто треш. Друзі, максимально розповсюдьте це відео, це має набирати нереальну кількість охоплень для того, щоб був максимальний розголос. І це дуже порицалося всім обществом. Це, це ненормально, це незаконно, це ненормально, це має бути припинено. Просто припинено. Я пам'ятаю, просто згадайте, коли вас в коледж не по вашому бажанню віддали учитися, як це могло всю вашу жизнь переламати. Коли ви йшли учитися не туди, де надо, і там свої самі активні года віддали на обучення професії, яка вам не нравилась. Це все, це вже катастрофа. А тут тебе віддають на всю жизнь вообще непонятно куди, на осле увозять дитиною. Ще й твоя сім'я радувалась, що тебе в це здала. Це просто треш. Це має бути припинено.